Все добре. Буде. ПЕТ КТ неоднозначне, або це рецидив, або, можливо, просто запалення в легені. Так, все, починаються сльози нарешті. <laughs> Чесно, я, я їду. Забрала обстеження, одразу позвонила до лікарки, яка робила трансплантацію кісткового мозку, запитала, чи можна консультацію. Одразу попала на консультацію. <clears throat> І весь час думаю, ну коли це, а знаєте, такий настрій поплакати, а сльози не течуть, не течуть. Поматюкалася, ну, зараз стадія отрицання, <laughs> поматюкалася до Бога, естественно, запитала, що за? Що за? А? Ну, ну, скільки можна? Нема якихось слів підходящих для такої ситуації. Гірше, чим дізнатися, що в тебе рак, тільки те, що в тебе можливий рецидив. Єдине, що мені сподобалось, вона каже, ще я не стикалася з розсіяним склерозом після трансплантації кісткового мозку. Такого ще не було. А ти впевнена, що в тебе розсіяний склероз? Може, це в тебе щось інше, яке, власне, і дає скрізь? Ну, ми обсудили Епштейна Барака, ну да, да, це може бути причиною всього на світі. Каже, ну це може не бути розсіяним, ну я, каже, не, не впевнена, але це може і не бути розсіяним склерозом. Ну, насправді, я сумніваюся, що це так, але якщо так, то мене така думка дуже влаштовує. Так, все, я зроблю фото, я, вірніше, вже зробила моїх обстежень. Ну, я не впевнена, що воно вам потрібно, але якщо потрібно, можете подивитися, почитати, казати якісь свої думки. Все буде, як буде. Ну, хочу, хочу поплакати, поки що нема в мене просто часу. Зараз бігом покормити дитину і приступати до роботи. І йти на нігті. А доки ви думаєте, боже, яке дурне. Ні, я просто справляюся як можу. Зараз треба робити все необхідне для того, щоб це якось не те, що пережити, просто прийняти. Ще нічого не підтверджено, і це зараз почнеться. Зараз мене відправляють знайти пульмонолога, знайти хорошого пульмонолога, бо я була перед трансплантацією двох пульмонологів, і, коротше, треба нормального, щоб подивився, оглянув і реально назначив потрібні обстеження. Все, я дуже сподіваюся, що все буде добре.
Так, забираю Кирила. Ну, ми вже далеко відійшли, йдемо на зупинку. Кирюшка, розповідай, як тобі сподобалось санаторій?
Що? Да.
Ще хочеш? Штанішки пропали, кофточка пропала. Ну та ладно.
Да кофточка.
Головне, щоб дитина була здорова. Це наче плата що за здоров'я.